Буття, 21 розділ. І Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродила йому, що Сара йому породила, Ісак. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він 8 день, як Бог наказав був йому. Авраам був віку 100 літ, як уродився йому Ісаак, син його. І промовила Сара: сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовила: хто б сказав Авраамові, Сара годує синів, бо вродила я сина в старості його. І дитина росла і була відлучена, і справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісаака. І побачила Сара, сина Агари, єгиптянка, що вродила була Авраамові, що він насміхається. І сказала вона Авраамові: прожени ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином моїм, із Ісаком. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його. І промовив Господь Авраамові: нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця, через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сара, послухай голосу її, бо Ісаком буде покликане тобі потомство. І також сина невільниці тієї учиню його народом, бо він твоє насіння. І встав рано Авраам, і взяв хліба й бурдюка води, і дав до Агари на плече її також дитину, та й послав її. І пішла вона, та й заблудила в пустині Беер-Шева. І скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона і сіла собі навпроти, на віддалі, як стрілити луком. Бо сказала: нехай я не бачу смерти цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба. І сказав їй: що тобі, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води. І пішла вона, і наповнила бурдюка водою, та й напоїла хлопця. І з хлопцем був Бог, і він виріс. І осів у пустині, і став він стрілець-лучник. І осів він у пустині Паран, а мати його взяла йому жінку з єгипетського краю. І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхон, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи: Бог із тобою в усьому, що ти робиш. А тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманеш мене і нащадка мого, і онука мого. І яка була ласка, яку я до тебе чинив, ти вчинив зо мною та з краєм, що ти в ній чужинцем пробуваєш. І сказав Авраам: я присягаю.
І Авраам дорікав Авімелехові за криницю води, що її відняли були Авімелехові раби. І сказав Авімелех: Я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув, хіба що сьогодні. І взяв Авраам дрібну та велику худобу, та й дав Авімелехові, і обидва вони склали умову. І поставив Авраам 7 овечок з дрібного товару осібно. І сказав Авімелех до Авраама: Що вони 7 овечок отих, що ти їх поставив осібно? А той відказав: Бо з моєї руки 7 овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю. Тому то назвав він це місце Бершева, бо там поклялися вони. І склали умову вони в Бершеві, і встав Авімелех та Піхол, головний провідник його війська, і вернулись вони до краю Филистимського. Авраам посадив тамариска в Бершеві і кликав там ім'я Господа, Бога вічного. І Авраам пробував у филистимській землі багато днів.